Садити чи не садити город – питання філософське, і кожен сам дає собі відповідь на нього. Сьогодні хочу озвучити свої думки. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Одразу хочу сказати, що це лише моя думка і мої роздуми. А те, що ви думаєте з цього приводу, можете написати у коментарях. Чи займаєтеся ви городництвом, чи вирощуєте ви рослини, які подобаються, від яких відмовилися, будь-які ваші спостереження. Думаю, це цікаво і корисно буде почитати багатьом. А також запрошую підписатися, поставити лайк, за це я вам дуже-дуже дякую. Отож, розпочну з того, що сільське господарство навряд можна назвати надприбутковим. В більшості своїй воно є збитковим, і у багатьох країнах воно є дотаційним, тобто держава надає пільги, дотації, гранти на те, щоб розвивалося саме сільське господарство, тому що його прибутковість дуже незначна, а ризики дуже-дуже великі. І ми це можемо бачити і навіть по своєму власному господарству, на своїй невеличкій ділянці. Не завжди маємо гарні погодні умови. В цьому році в нас були і пізня весна, були заморозки, був град, було ну, все, що завгодно, були величезні зливи. І звісно, що все це впливає на наш врожай. І коли не виходить щось один раз, інший раз, звісно, можуть опуститися руки. Тому дуже часто таке садівництво і городництво відбувається на фоні такого, на рівні хобі якогось, на рівні просто в задоволення працювати. Якщо немає бажання працювати на землі, то нічого, ні, ніщо це не замінить. Найголовніше – це бажання щось робити. Приміром, я дуже люблю землю, дуже люблю квіти. Бачите за моєю спиною частину моїх квітників, і наша вся прибудинкова територія – це суцільний квітник. А суміжна діляночка, там у нас теплиці, там у нас невеликий город. Коли моя бабуся, нині вже її немає з нами, коли вона побачила наш двір, перше було запитання, де ж картопля, як це не висаджувати картоплю, бо це в нас традиція, родить вона чи не родить, потрібно посадити картоплю. Але я для себе обрала шлях, що я вирощую те, що мені подобається, те, що потрібно родині моїй, і в такій кількості, в якій я все це можу спожити, тому що надлишки мені не потрібні. Здебільшого вирощую квіти, квіти на продаж в нас є, і тому, продавши одне, я можу завжди купити інше. Така моя філософія.
Не завжди все залежить від нас. Є така функція ґрунту, така опція, так, що ми не можемо змінити склад нашого ґрунту, і тому деякі культури ростуть краще, а деякі не хочуть рости зовсім. В нас, приміром, не дуже родить картопля через наш піщаний ґрунт, він такий дуже бідний, постійно ми його збагачуємо, постійно вноситься органіка для того, щоб тримався, трималася волога, для того, щоб більш-менш був рівень гумусу, щоб був, була якась родючість. Це не так просто. Не родить у нас буряк, не можу я з ним подружитися, тому я не висаджую практично буряка. Немає мені де зберігати моркву. Морква, буряк у нас буквально по одному рядочку. І кажуть люди, от простіше купити, піти й купити. Але буквально сьогодні була я на базарі і бачила, які там ціни на овочі. Дуже то із базару не прохарчуєшся. Звісно, якщо у вас достаток вам дозволяє, якщо у вас дозволяють ваші статки купувати все з ринку, то чому б ні? Тут треба відмітити, що найдорожче, що ви маєте, це ваш час. Ваш час, який вам ніхто не поверне. І якщо ви, приміром, не маєте бажання до городництва, то не потрібно витрачати часу, потрібно направити свою енергію в потрібне таке русло, краще заробити і купити. Ну, це факт, це такий факт, тому що час вам ніхто не поверне. Ще один момент – це ваші вподобання. Приміром, наша родина не дуже любить баклажани. Ну, от чомусь не склалося з баклажанами, і якщо за сезон я купую один-два кілограми, мені цього вистачить, щоб посмажити, приготувати якісь страви, наїстися. І я не бачу великого змісту в тому, щоб вирощувати їх, труїти від жука, від павутинного кліща, обробляти від хвороб, поливати. І по факту мати ті самі два кіла баклажанів, які я можу з успіхом купити і не морочити собі голову. Тобто тут на дві чаші вагів, так, і потрібно зважувати, що вам важливіше. Але я не уявляю свого життя без домашнього помідора чи домашнього огірка. Як це я? Вони найсмачніші. От можете поправити мене у коментарях, якщо я не права. Але вирощені власноруч овочі – це, ну, це щось. Це задоволення не тільки від того, що там ти їси, а це задоволення від того, що ти зробив своїми руками. Сьогодні хочу більше розповісти про цибульку. Було, було таке у мене в магазинчику в нашому, у нас є садовий магазин, посилання є в описі до цього відео, можете завітати, буду рада. Було таке твердження від одного чоловіка-покупця, що сто п'ятдесят гривень за кілограм цибулі сівка – це дуже-дуже задорого.
Можна це все купити краще готове, та й це буде дешевше. Навіть була суть не в тому, що він не хотів морочитися з посадкою, а була суть в тому, що це буде дешевше. І тому я хочу трошечки таке економічне обґрунтування цього твердження, бо я з цим, ну, не згодна. Давайте покажу вам. Візьмемо одну із найпопулярніших цибуль в нашому магазині. Це Радар, це просто топчик, лідер продажів. Ось так. Скільки цибулинок в одному кілограмі? Ну, давайте в ста грамах візьмемо так. Все залежить від фракції, тобто від розміру. Ми беремо найоптимальніший десять-двадцять один міліметр. Менша цибулька буде слаба, вона не дасть гарного врожаю. Більша цибулька найімовірніше застрілкується. Коли цибулини дуже-дуже крупні, велика вірогідність того, що вона просто піде у стрілочку. десять-двадцять – це такий найоптимальніший варіант для цибульки. І зважимо, скільки ж на сто грамів. Ось я відібрала тут тридцять чотири цибулинки, різний розмір, більший, менший, ну ось в середньому тридцять чотири штучки. В нашому магазині кілограм радару коштує сто сімдесят гривень, тобто сто грам – це сімнадцять гривень, грубо скажемо так. Будемо рахувати, що тут десь тридцять, тридцять цибулинок, плюс-мінус, бо бувають сорти трошки з більшими цибульками, з меншими. тридцять штучок будемо рахувати для рівного рахунку. Радар дуже-дуже крупний виростає, це гарна цибулька, вона буває двісті п'ятдесят і триста грамів цибулинки. Але, звісно, не всі ми такі супергосподарі, не у всіх у нас дуже прям оптимальні умови. І от візьмемо, що виросла цибулька в нас середня, ось така цибулинка, тут сто п'ятдесят грамів. Ось від ста до ста п'ятдесяти, тобто сто - сто п'ятдесят грамів цибулинка виросла у нас. тридцять цибулинок та по сто грамів – це вже три кілограми цибулі. три кілограми цибулі за сімнадцять гривень, я думаю, такого ви не купите. І це мінімальний варіант. Здебільшого виростає цибулька гарна, радар невибагливий до ґрунту. Він може рости з успіхом на не дуже зволожених таких бідних ґрунтах, і тому ви отримаєте, напевне, кращий результат, аніж три кілограми. Отож, такий в мене вийшов нехитрий підрахунок. Звісно, зважаємо на те, що є купа ризиків при вирощуванні, і те, що собівартість посадкового матеріалу це не дорівнює там повній собівартості, так, що нам треба все це доглядати, поливати, підживлювати, обробляти, це все зрозуміло. Тому садити чи ні – це таке відкрите питання. Я дуже люблю висіювати цибульку із насіння. Про всі процеси, про всі етапи вирощування цибулі із насіння Є відео на каналі, є цілий плейлист, якщо вам це цікаво. Чи можна виростити цибулю сівок самостійно? Можна, чому ні? Посіяти чорнушку і отримати цибульку сівок. Однак існує дуже велика загроза. При неправильних температурних умовах, неправильному просушуванні цибулька стрілкує. З вірогідністю в дев'яносто відсотків вона може вам пострілкувати, і ви просто витратите два роки часу на те, щоб виростити її, на те, щоб посадити, ви будете чекати врожаю, а отримаєте пострілковану цибулю, яка не зав'яже толком головку, яка не покаже гарного результату, звісно, не буде зберігатися і буде просто шкода вашого часу. Пам'ятаємо, що час – це такий найцінніший ресурс. Отож, такі мої думки, те, що думаю я про це городництво, я його не не покину, бо я не бачу себе без землі, без врожаю, без власних овочів, без квітів. А ви пишіть мені обов'язково свої спостереження квітучого саду, щедрого врожаю, і зустрінемося з вами у нових відео.